В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас сьома неділя після Святої П'ятидесятниці, і кожен з нас прийшов до храму, чує благовіствування із Святого Євангелії про те, як Христос сьогодні звершив два чуда відразу. Перше з чудес, яке звершив Ісус Христос, Він зцілив двох сліпих, які йшли за Ним. Друге чудо, Він оздоровляє біснуватого, в якому перебував дух німоти, який не давав можливості цьому стражденному провадити життя угодне Господові. Завжди, куди б не йшов Христос, Його супроводжували люди, які чекали як слова благовістя для того, щоб Він звернувся до них, так і чудес, якими Господь підтверджував свою проповідь. Бо в іншому місці, коли Христос прийшов до свого краю, прийшов до Назарету, Він там не зміг звершити ні одного чуда. І євангелист на це зауважує, промовляючи про те, що через невір'я їхнє, через те, що проповідь у його місцевості не було для них проповіддю, і чудеса, які звершував зазвичай Ісус Христос, не могли відбутися чудесам у його місцевості. Через невір'я їхнє. Тут же ж, як ми бачимо сьогодні, сліпці, навпаки, показують і засвідчують ту віру, якої інколи не вистачало багатьом людям, які зверталися Ісуса Христа і просили, щоб Він змилосердився над ними. В багатьох місцях ми можемо почути заклик Спасителя. Віра твоя спасла тебе, іди з миром, віруй, бо все можливо для віруючого. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Завжди в цих словах, які промовляв Спаситель, чи промовляли самі люди до Спасителя, прославляється віра як джерело зцілення і як джерело можливості людині жити у цьому житті. І сьогодні сліпці йдуть і наполегливо кричать за Ісусом Христом: Ісусу, Сину Давидів, помилуй нас. Такими словами сліпці засвідчили те, що було для інших таємниці. Будучи сліпими на очі тілесні, вони душевними очима побачили набагато більше. Бо для них не було важливості, що хто перебуває перед ними. Для них було важливість сама, що прийшов у цей світ Месія Христос, якого вони чекали. І чудеса, які звершив Христос, були підтвердженням цьому. Окрім того, Христос сьогодні, зціливши цих двох сліпих, тим самим ще дає зцілення і біснуватому німому, виганяючи з нього дух німоти. Однак, звершивши чудо, Христос, бачимо, має протидію у чудесі, у чуді, якому Він звершував, бо після цього відразу посипалися на Христа звинувачення, що Він виганяє бісів силою Вельзевула, князя бісівського. І справді, навіть кожен з нас, проводячи наше повсякденне життя, неодноразово могли бачити, що протидія добру, протидія правді неодноразово відбувалася і відбувається по відношенню до кожного з нас. Скільки Христос звершив чудес, воскресали помертлі, ходили паралізовані, бачили сліпі. Все це добро, яке звершив Христос, ніхто, ні з фарисеїв, ані з книжників не могли звинуватити Його у чомусь. Як тоді протидіяти? Протидіяти тоді появляється, зло завжди протидіє добру, якщо не може його викрити, бо це є добро, це є правда, намагається його очорнити. Так і саме у нашому житті. Очорніння добра, очорніння правди відбувається набагато частіше, аніж його прославлення і ніж намагання затвердити, що добро є добро, і ствердити його. Здавалося б, сьогодні два різних чуда, сліпі і німі, і немий. Однак, як близькими вони є до сучасного світу, який багато у чому осліп і багато у чому занімів.
Осліп у речах, які, здавалося б, для нас у сучасний час, час війни є очевидними. Бо не можна не бачити всього того, що відбувається. І не можна не бачити і бути німим, як багато хто може собі дозволяти. Починаючи від церковних структур, релігійних структур, починаючи від простих навіть людей, масу організацій, які є у всьому світі, які не можуть речі назвати своїми іменами. Добром назвати добром, зло назвати злом. Бо у своєму житті вони заразилися сліпотою і німотою, про яку сьогодні описується в Євангелії. Як бачимо, інколи сліпота тілесна є настільки страшною, ніж сліпота душевна і німота душевна. Про що сьогодні і описується у Святому Євангелії. Що ж робити нам, які віримо в Бога, які у своєму житті знають, що таке правда, і знають, де є добро, де є зло. Не мовчати про це, а намагатися говорити для того, щоб бути водночас і апостолами Христовими, які звіщали благовістку, а водночас прагнути до правди і святості. Ми не можемо перевернути цілий світ, але ми можемо починати із наших сімей, із наших родин. А поступово, таким чином, ми з вами вийдемо на інші кругозори, де почнемо змінювати один одного у всьому. Є такий вислів, що якщо хтось в сім'ї стає святим, то всі інші стають мучениками. Це дещо жартівливий вислів, але він насправді проявляє світло на співвідношення інколи в сім'ї. Бо ми покликані до святості не самі в собі, бо це проявить гордість, а покликані до святості, будучи поруч один біля одного.
Бо людина, будучи істотою, створеною Богом суспільною, покликана до спілкування один з одним, покликана до розмови один з одним, навіть і допомоги один одному. Ми потребуємо не тільки допомогу дати, кожен з нас потребує допомогу і взяти. І це не повинно розходитися у нашому житті, бо ми не є досконалі для того, щоб лише бути зірцем того, як належить провадити життя щедре і милосердне. Ні, ми багато чогось також потребуємо для того, щоб і нам допомагати. Тому будьмо в сім'ї люблячими і рідними. Отоді проявиться святість, отоді проявиться те, до чого покликана людина. Допомагати іншим, спасати інших і прямувати також до благої мети, до Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!